Дорогі молоді приятелі, дорогі молоді друзі, дорогі брати і сестри, стане світа є увіє каотично. Стан світу завжди є хаотичний. Так і ово, в ми живемо. Час, в якому ми живемо. Хаос неверєдності. Хаос нецінності. Хаос, нецінності. Нітко не кажний за изговорену влаж. Знато часто ніхто не карається за брехню. За изговор. Але люди караються, якщо говорять правду. Так звана вовк культура. Звана вовк культура. Одна парадьки рушій, почує. Дає довольно. Бореть, що Досить створити супротивників, щоб мати послідовників. Доволі бути протистатньо бути проти, хтось наслідував. Знаност, два століття, яка за останні два століття поставлена на п'єдестал всього життя людини служителем истинним стала більша служителькою політики. І тако збунює людей масовно. Жити масову людей. Добросо ми то яко добре освітлюй. Добре ми це вичули особливо останні три роки. Кадійно, що би треба освоїти прав истинним. Своєді трак політики у демократіях у кої ми живімо да слід істини іде слідом політики в демократіях, в яких ми живемо сьогодні. Часто істина визначається більшістю голосів а більшість голосів визначається силою інтересів. Тому є багато інших істин. Світ, в якому ми сьогодні живемо, сповнений дезінформації. Кожен з вас повинен ніби служити суддям, відрізняючи правду від брехні. За фізик... Нобелівської премії з фізики 2022 року. Говорити. Сьогоднішні дні забороняють говорити. Це є сцена світу, де ми також проводимо свої дні. І питаємось. А як щодо нас? що є з нами християнами, смо які хрещені в ім'я Христа. Як віру Христа Спасителя. нас, які сповідують віру Христа Спасителя, Христа любові, і Христа істини, сьогодні ввечері. Я хотів би ще про нього здумувати з вами. А пітамося, що є з нами. Кийської і... з нами Божої особи Христос, який говорить і діє в особі Бога, каже ви чули, що сказано, але я кажу вам: Небо і земля чепе, земля слова ж мої не пройдуть. Ісус Христі найліпший найпоменітій дачо. Ісус Христос є найпрекраснішим і найблагороднішим даром для людства. знати нічого кращого, своєму як людина, яка своїми стражданнями спокутує гріхи інших. Є найпрекрасніший моральний образ людського роду, і він залишився. Чистим, ясним, незважаючи на всі відхилення християнства. Він залишається ступ чістини, залишається догаджа істини. Залишається істиною. Е Питаємося, хто це? Він хотів би у своєму житті з його щоб він такий як хотів би зустріти його в своєму житті, і питатися, хто хто він? Не з 19 століття вакога один незнаний автор. Він народився в невідомому селі, як дитина селянки, виріс в іншому невідомому селі як син Теслі. він ніколи не від'їжджав на 200 кілометрів від місця, де народився. Какавка дебі те досім себе сама жодної довіри окрім себе самого. Ще коли був молодий. Неговій напустянська думка настроїлась проти нього. Його друзі покинули його у найважливіший момент його життя. Був прибитий до Христа серед розбійниками. Доки коли він помирав його плащ. на єдиний шматок власності, яку він мав на землі, був роздертий. І коли він помер, то завдяки доброті друзів його поклали в чужу позичену гробницю. Двадцять століть приходять, приходять і йдуть. А він залишається центральною фігурою для значної частини людського роду. Томаші всі армії, які коли-небудь ходили, всі флоти, які коли-небудь плавали, усі парламенти, які коли-небудь засідали, усі королі, які коли-небудь царювали, зібрані разом, не торкалися так життя людини на землі так сильно як це вчинив цей один ісуса Є... Ісус Назарету. Про нього написано більше текстів, ніж про кого-небудь ще в історії людського існування. Ніхто, хто зустрів його, не залишився незмінним. Ніколи не вірив у таку звичайну маленьку людину, так сильно, як Ісус із Назарету. Він, який говорив і який говорить сьогодні близько нас. Цей назаритянин навчив нас, щоб бути маленьким, це бути великим бути. З ним вибирав впливових людей як своїх проповідників, лише звичайних маленьких людей. Вони були рибалками, селянами, звичайними людьми, але силою його духу ходили по світу, проповідуючи одну єдину димензію а то життя, за якою потрібно йти, а це любов. Поника болі служе п'язниці цьому Ісусу з Назарета часом поети слушать краще служать краще, ніж проповідники, особливо ті, які його пізнали. Каже нам Павло, єврей і святий, бунтар і проповідник. Карить нам, що він, який зустрів Христа, і зрозумів, хто він такий. Мазапіса даже що він Христос постав меншив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини, а до явившися як людина, понизив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерті хресною. тому і Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я. Що перед іменем Ісуса всяке коліно приклонилося на небі, на землі і під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь. Да, дорогі так, дорогі друзі, Він перед ким єдиним ми приклоняємо свої коліна. Коли ми поклоняємось йому, нікому і нічим віше нічому і нікому. Касекланямо довго ме й правда, коли ми поклоняємось іншому, а не йому, Ми не можемо на дві сторони. Научи нас і нітко ні в нас, що ніщо і ніхто не вище любові. Любов це. Вищий закон, сенс існування, слідувати за ним означає любити, але ніколи не судити. Любов прощає, лікує, піднімає, творить. Сумніваємося, коли не знаємо, куди йти, на роздоріжжі. Любов не, любов не можемо помилитись, погарішити. Єдина вона долає байдужість і відчай. Це сама краса, вона єдина, хто може врятувати світ. Як каже Павло, вона єдина ніколи не приминає. учи нас, Кріст. Родства зникнуть за нею і через нього. У кожного святого є минуле, а у кожного грішника є майбутнє. Негов є то обичан, а величанствен тестаменат. Научив нас, дорогі приятелі, да се верить на Дорогі друзі, що великі що великі думки, великі зустрічі, великі реалії відбуваються в тиші невідомого, далекого від відблисків світу, з Назарета цей наш Ісус Назарету міг ходити по воді. текст, каже нам євангельський текст. Але він це зробив лише один раз. Він не любив видовища. Він народився в плоті і воскрес з цього тіла. Тихо, далеко від сцени цього світу. цього ніхто не бачив. Научи нас Залазико сві фіозофа навчив нас, дорогі друзі, на відміну від усіх філософів сходу і заходу, які століттями шукали істину і написали багато книг, тони книг різних версій. А він нам каже, що він є істина. Іншими словами пізнай мене, і ти знайдеш правду. Як сказав мудрець, жодна істина не варта зусиль, крім тієї, яка прагне до любові. А кон каже, да є любов, онда то завершено има смісла. І з того, вони, які воли більше себе, ніж істину, Ті, хто любить себе більше, ніж Правду істину стають його неприятелями. Так, Юда був не останньою людиною, яка зрадила його, звичайно, не найвідомішою. Справді, початок і син, і сенс слова, яке є істина. Нима сіпашніма навчив нас зустрічатися з ним у нужденних, бідних, відкинутих цього світу. З ким ніхто не хотів розмовляти і бути. Давати директно о власнює сіромахика опримати Ленеговий дарова. Он і суму поставий амбасадори. Стали йому амбасадорами його обличчя по всій землі. Стали для нас матір'ю і братами. У нужденних він став пізнаваним, став на в кожному народі. Він постійно задає нам свої шість питань, які лежать в основі фізичних і духовних актів любові. Одний спраглий чужинець. Я нагий, хворий у тюрмі. Чи ви мені допомогли? Дорогі, приятель, Дорогі друзі, задній путь.

Коли останній раз чи комусь подолати самотність? Цих шість питань Ісуса це відповідь на питання. Знайомі нас двоє чи ні. Нам допомогне. Так багато разів посилав нам свою матір, щоб допомогти нам, від Вифлеєму така не галілейської до цього місця. Якщо ми зустрінемось з нею, ми зустрінемось із ним. Як любові любові вона наполегливо просить і настоює, але не заради себе, але заради нього від кани галилейської до сьогодні не через себе, але через нього. Цього назаретянина називають царем, Господом, равином, другом, філософом, спасителем. Для різних людей він різна сила, але Найчастіше його називають одним іменем. Учитель. У має найчастіше учитель. І найчастіше згадується учитель. учитель. Він данас... запитаємо себе сьогодні, хто він для тебе, друже? І своїм, своїм учням обіцяв три речі. Перше, що вони будуть звично радісними? Друге, що вони переможуть страх, і третє, що у них будуть постійні проблеми. Станете його другом, В цьому світі. Ви часто будете доживляти і самотність. запитаю, запитаю вас, чи ви готові його пізнати? Він проповідував про царство Боже і говорив, що ми повинні змінити своє життя, щоб стати членами цього царства. Онда речі, попут також можемо сказати і як цей Младіфест, Ось моя мати і брати мої, ті обіти дітокалівства. Частиною цього царства він прийшов, щоб зробити поганих людей добрими, а добрих людей святими. І потребую сьогодні ввечері себе запитати є Чи я поганий? чи я добрий? І бути Чи бажаю бути святим? Ми всі маємо лише одне єдине життя, лише одне маленьке тере між датою народження і смерті, питання свій приходом і відходом, смісла, питання свій філозофія і свій духовності єкожити тусіх філософів всієї духовності, як прожити це. Єдине життя це маленьке тире. і забестос нас уч Христос, наш учитель. Давайте виберемо його і нікого іншого. стане ясно, чого ніколи не було. Ми віднайдемо сенс, якого більше ніде не існує. Любов стане нашим шляхом і життям. Нашої небесного. нам буде дано, як він говорить нам сьогодні знати тайни Небесного Царства. Цього буде достатньо для одного чудового життя, але з ним і через нього. Тому що вас, давайте виберемо його. Нам постане духовність не буде для нас формальністю, традицією, релігією століттями. Зволим собі зустріч. зустріч Ця зустріч змінила історію, Вона Може змінити і мене, і тебе. Се... Чи... Ці кінців я прошу вас, молоді люди. Коли ви визад додому католиці, і повернетеся в хаос цього світу, не прошу вас, е, тому що ви католики, християни, е, за, за цінності, за сім'ю, за шлюб. А ви за... Прошу вас і за мільйона речей, за які ви стоїте, але будьте за це вдячні, коли вас роздав'я. Роздавлять, підніміться, коли на вас нападуть, скажіть, Христос, а я з тобою. А коли заберемо сни, що ми виберемо Його, остає у овом світу оном, що залишається завжди, і в цьому світі, і в тому світі. Onо, ми що людського... те, що єдине має сенс. І заберачем оно, що є єдина негова заповідь. Єд. Що І... дає людському серцю щастя без зупинки. І... Проти мене нічого... щастя ми виберемо любов. І заберете нього. Amen.